Цар Соломон. В ізраїльського народу, в єврейського також можна назвати, цар Соломон був третім царем. І перший цар був Саул, другий Давид і третій Соломон, син Давида. Його царство описується як наймудрішого правителя. Навіть з інших країн приїжджали правителі, щоб побачити такого мудрого царя. Все тому, що коли його обрав Господь на царювання, і після того, як він був помазаний на царство, то цар Соломон попросив у Бога саме мудрості. Тобто він сказав, якщо ти дав мені цей народ, дай і мудрості мені їм правити. Після того, як Господь сказав, що йому все дасть, що він попросить, тобто він попросив не багатства, а саме мудрості. І з мудрістю правління йому приклалось і багатство, і е, успішне царювання, і все інше. Як ми бачимо, Давид царював сорок років і помер у глибокій старості. Він ще за життя свого призначив собі спадкоємцем сина свого Соломона. Це був добрий і благочестивий юнак, який любив і слухався свого батька Давида. Первосвященник Садок та пророк Божий Нафан помазали його на царство. Перед смертю Давид заповів Соломонові, щоб він обов'язково побудував храм Божий. Як ми знаємо, Давид хотів побудувати храм, але Господь сказав, що Давид багато воював і його руки в крові. І побудує саме Єрусалимський храм його син, який буде царювати після нього. І Соломон учинив волю свого батька Давида. Він любив Бога, виконував його святі заповіді і був побожний. Зате й Бог любив Соломона і нагородив його. Соломон при вступі своєму на царський престол приніс Богу щедру жертву. Вночі після цього Бог явився йому у вісні і сказав: «Проси, що ти хочеш, дам тобі усе». Господи, відповів Соломон, ти поставив мене царем, а я ще молодий. Даруй же мені мудрість, щоб керувати народом твоїм.
Господу угодна була відповідь Соломона, і сказав Господь: за те, що не попросив у мене ні довгого життя, ні багатства, ні перемоги над ворогами, а просив мудрості, щоб керувати народом, я даю тобі мудрість таку, що подібного тобі не буде і не було. І те, чого не просив, я даю тобі багатство і славу. А якщо будеш виконувати заповіді мої, дам тобі і довге життя. Мудрість свою Соломон показав насамперед у суді. Незабаром після сходження на престол прийшли до нього на суд дві жінки. Вони жили в одному будинку, і в кожної було немовля, маленьке дитятко. Вночі одна з них випадково задушила своє немовля, так як працювала довго, цілий день втомилася і після годування не відклала його. І підклала його до іншої жінки, а її живе взяла собі. Вранці жінки стали сперечатися. «Жива дитина моя, а мертва твоя», – говорила кожна. Так сперечалися вони і перед царем. Вислухав їх Соломон і наказав: «Принесіть меч». І принесли меча до царя. Соломон сказав: «Розітніть живу дитину навпіл і віддайте половину одній, а половину другій». Однак одна з жінок при цих словах вигукнула: «Віддайте краще їй, немовля, але не вбивайте його». Інша ж навпаки говорила: «Рубайте, хай не дістанеться ні їй, ні мені». Тоді Соломон сказав: «Не вбивайте дитини, а віддайте його першій жінці, вона його матір». Саме цим вчинком Соломон дуже прославився. Народ почув про це і став поважати і боятися царя, бо всі побачили, яку мудрість дав йому Бог. Мудрість свою Соломон виявляв і в управлінні народом, і в усіх інших царських справах. І рознеслася про нього слава за межі країни серед інших народів. Виконуючи заповіт свого батька Давида, Соломон приступив до побудови храму Божого в Ієрусалимі. Місцем для нього вибрав гору Морія, яка була вказана ще Давидові і на якій Авраам мав принести в жертву Ісаака. Храм будували сім з половиною років, близько ста вісімдесяти п'яти тисяч працівників. Він влаштований був за зразком скинії Мойсея, поділявся на святая святих, святилище і притвор. Але був ширший і величніший. Стіни храму були складені з каменю, зовні обкладені білим мармуром, а всередині золотом. Усі речі для богослужіння у храмі були виключно зроблені із золота. Коли храм був готовий, Соломон покликав для освячення його усіх старішин і безліч народу. При звуках сурми та спів духовенства і духовних гімнів внесений був ковчег завіту. Слава Господня у вигляді хмари наповнила весь храм, так що священники не могли продовжувати богослужіння. Тоді Соломон зійшов на своє царське місце, упав на коліна і з піднятими руками молився Богу, щоб він у цьому місці приймав молитви не тільки ізраїльтян, а й людей з інших народів. Після закінчення цієї молитви зійшов з неба вогонь і попалив жертви, приготовані у храмі. Царювання Соломона було мирним і щасливим. З далеких країн приходили до Ієрусалиму, щоб побачити царя і почути його мудрість. Цариця Савська почула про славу Соломона і прийшла випробувати його загадками. Переконавшись у його мудрості, вона сказала: «Нехай буде благословенний Господь Бог твій, який благоволив посадити тебе на трон Ізраїля». Але під кінець свого життя, на жаль, Соломон став грішити перед Богом. У нього було дуже багато дружин, між ними також були і язичниці. І ем, для них він побудував язичницькі капища і сам заходив туди. Тоді Господь забрав своє благословіння від Соломона, і проти нього почалися бунти та змови в єврейському навіть народі. Соломон зрозумів, що це Бог карає його за гріхи, і став каятися, але його покаяння не було таким повним від усього серця, як покаяння Давида. Ми знаємо, що його батько Давид також згрішив, взявши свого слуги Урії жінку собі в дружини. І після того він щиросердечно покаявся. І навіть все одно, коли він покаявся з чистим серцем і написав дуже багато псалмів, і в тому числі покаянний псалом п'ятдесятий, який ми використовуємо при богослужінні, все одно дитинка, яка народилася від цієї жінки, померла. А Соломон, ми бачимо, що навіть приніс покаяння, але не настільки щиросердечне, як покаяння Давида. Тому, хоча Господь і помилував його, і зберіг царство його за життя, але оголосив через пророка, що царство єврейське після смерті Соломона розділиться на два, і Соломоновому синові дістанеться менша його частина.